Привіт усім, як я обіцяла, е, буду знімати тепер про реборн. Я тут зробила тут таку, типу, міні-обстановочку. Вибачайте за бардак. Тут я недавно тільки що прям зробила е, типу, пеленальний такий столик. Якщо це відео сподобається, пожалуйста, пролайкайте його. Е, ось. Ну, це типу кроватка їхня, а тут е, другий этаж. Знаю, що срач невероятный. Дальше тут стульчик для кормления. Дідусь сам робив, я відео сам робив. Тому що він у мене майстер. Ну, все таке. <laughs> А хто знає, як можна повернути камеру, напишіть в коментах, пожалуйста. Ладно. Давайте почнемо робити хоч би невеличку перестановочку, бо це якийсь позор. Для цього мені хоча б треба <laughs> взяти, на чому я буду записувати. Йдемо, коротше. Я візьму бутилку. Не, ну а що? Зразу і попить можна. Да, це мій істинний голос просто. Я тільки що шукала таку достатньо довго, як знімати довге відео, і оказується, що просто зайти в галерею і все. А головне, щоб у мене все вийшло. Якщо не вийде, я умру. Ладно. Ось тут у мене. Я хочу зараз оце от подвинути, щоб це можна було отодвинути. Для цього нам треба це. Ну, я хоча б це познімати, тому що якщо хтось, наприклад, ножниці упадуть мені на ногу, то я умру. Все, до свидания. О, божечки. Там крысы нема? Ні. Бо у нас бували такі случаї, <laughs> що була крыса. Помните оте відео? Шортс, там, де я крысу, типу, типу, знімала, то я її там нашла. Ага. Все. Тепер можна знімати Мар'яну. Без хейтів за ім'я. А друга Мілана. Не знаю. Сильно популярні ім'я. Тепер можна отодвинути, в принципі. Без хейтів. Що происходит? Ладно. Заб'єм на це. Ну, вперше я хочу зняти це все. Поки що. Якщо що, це відео буде хоч би йти максимум п'ять-десять минут. п'ять або десять минут. Все. Ой. Все.
Отак от кровать виглядає, вона трошки чуть ли не поламана, але нічого. Кстати, тут такі палички, е, щоб вони пахли. А, дуже вкусно пахнуть, кстати. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Ладно. Начнемо, що треба спочатку зробити. Да, колготки я знаю, що взагалі імба. Імба. Ну, я для початку поставлю це. Надіюсь, що крепке ліжечко на місце. Готово. Пожалуйста, на першому довгому відео без хейту. Мені так важко. Мені так сорок один підписник. Щас умру від голоду. Боже. Ну як мені його тепер заправити? Я неправильно заправила. Нічого страшного. Це три слоя. Буде три. Якщо не два. Я тут заправлю, а далі буде друга часть. Мені кажеться, що я не можу ждати. Якщо понравится, то друга часть обязательно вийде. Якщо що, реборні... Реборні? Реборні, не дешеві просто. Бо я не знаю, ну, гратися з ними на камеру це, ну, не імба.
Парарапіп, ну, пара, парарарара.